Ах ти! Привіт! Це виходить як пиріжок з картоплею, в якому тіста мало, а картоплі багато. То давайте зробимо. Нам потрібно тісто філо, відварена картопля, майонез, петрушка, сіль, перець, крем-сир. Спочатку картоплю підготуємо. Вона ж у нас вже приготовлена, але її треба підготувати. Трішки зелені. Додаємо зеленю картоплю. І розминаємо в пюрешку. Додаємо сіль та перець за смаком. Розігріваємо сковорідку. На сковорідку додаємо рослинну олію. Тісто філо. Змащуємо тісто крем-сиром. Викладаємо картопляне пюре. Зверху картоплі пюре, звичайно ж, майонез. Я зазвичай для своїх закусок віддаю перевагу майонезу за традиційним рецептом, що готується на яєчних жовтках. Завертаємо нашу трубочку. Тепер обсмажуємо трубочки з усіх боків. Готово! Слухайте, ну рецепт насправді такий простий, що, що аж невдобно. Що аж якось, та що я там зробив? А на смак? Ну, це реально смачно, як вареники з картоплею. Це реально смачно, як пиріжок з картоплею. Це реально треба готувати. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. Коротше, готуємо. Ну.